Я получился, понимаешь?
Вот туда тебе точно надо, блядь.
Куда, куда? Чого ви ховаєтесь? Ідіть сюди. Ідіть сюди, пок- покажіть, який ви неадекватний, який ви п'яний.
А що? Чого, чого я маю? Чого я маю з тобою балакати?
Правильно.
Я на роботі.
Да.
Чого я маю з тобою балакати?
На роботі.
О. Щастя, здоров'я тобі.
Угу.
О, я виконую свої накази.
Добре.
Будьте здорові.
Бачимо, бачимо.
А вас.
Ви виконуйте.
Почекай, почекай, знімай, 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 почекай. А вас вчили спілкуватися з людьми взагалі? Вас вчили спіл...
Я хлопець села, що мені?
Ну.
А ви зараз. Ага, ви з села.
Я хлоп...
А чого ви п'яні такі?
Та я ж і розумію, що ви з села, я розумію.
Я хлопець села.
А вас, ну, я поняв. А вас вчили взагалі спілкуватися з людьми? Приїхали от до вас люди.
Я хлопець села, я що я знаю?
<laughs> Хлопець села.
Ну, а що ви так розмову поміняли зараз?
А?
Василь, я ще при всій повазі, я кажу так, як є, що зараз не треба виясняти перед воротьми нічого.
Скажіть, будь ласка. Чому ви зараз поміняли розмову?
Мужчина п'я-
Куди?
Ви зовсім інша тільки що людина була.
п'яний, п'яний.
Чому ви поміняли розмову зараз?
Дивіться, які очі в
То я розказую, то ви, то ви, ви лучше позвоніть, тоді ми
Ну, в прямому. Ви зовсім інша розмова у вас була.
Яка?
на тому все.
Яка?
Бо таке, знаєте,
Він не розуміє просто, про що розмова.
Яка, яка?
О, дивіться, давайте.
коротше, все добре. Давайте.
Я думаю, достатньо буде видно.
Ребята, ви все лишнє.